Щоб зробити колаж, нам потрібно вибрати фото. Це можна зробити за життя і потім повибирати потрібні фото. Якщо в той день ви нічого, крім цих фоток, не фотографували, ви можете вибрати тут галочку, і воно вам вибере всі фото. Далі. Ми тут знизу робимо додати в. І тут, коли створити, ми нажимаємо колаж.
Що тебе?
Бач. Ось так. Ми можемо міняти фотографію, от збільшувати, зменшувати, от, наприклад, як нам потрібно. Там, наприклад, це отак, можна отак зробити, щоб колаж був такий. От. Просто у мене такий інструмент, як сопілка, з ним трохи погано робити колаж. Ну, є тут різні ці, а з ним поганувато робити колаж, то що вона довга. І колаж не виходить, щоб повністю схопити інструмент. Що у вас такий інструмент, як гітара, фортепіано, воно вийде. Що бажаєте, можна вибрати якийсь фон, але він буде платний. Ну, тому у нас є простий якийсь. Або цей, або якесь одне велике фото ми можемо поставити сюди. От, наприклад, редагувати або замінити там можна. Але це нам не потрібно. Готово. Ми можемо вибрати, мені такий більше подобається, тому я натискаю "Зберегти". У нас зберігається колаж, який я натискаю "Поділитися", вибираю Viber. Вибираю Viber. В пошуку ввожу мистецтво, вибираю і надсилаю.